Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про опалення для теплиць. Вже доволі таки похолодало, і хоча ще немає морозів, але вони досить таки близько. Ось тому питання для теплиць дуже актуальне саме опалення, тому що опалення дозволяє зробити зелену свіжу продукцію. І це, незважаючи на те, що у нас збільшилась вартість, собівартість продукції, це дозволяє її продати значно дорожче, а іноді в декілька разів. Тому вирощування в теплицях саме з опаленням значно ефективніше і значно рентабельніше, наприклад, ніж вирощування в теплиці без опалення. Тому що коли у нас теплиці знаходяться без опалення, то ми заходимо в сезон, коли зразу йде велика маса продукції з неопалюваних теплиць, і ціна зразу падає. Іноді вона може падати дуже швидко і дуже різко. Наприклад, була на одному тижні там 100 гривень за огірок. Пройшов тиждень, і з неопалюваних теплиць підійшла продукція, і зразу огірок може упасти там до 29, 30, 35 гривень. Тобто іноді за рахунок того, що заходимо, так сказати, в теплий період року, коли теплиці працюють без опалення і дають продукцію, то ціна зразу може впасти. Тому для теплиць система опалення дуже актуальна, якщо ми хочемо отримати дорогу продукцію і продати по дорогій ціні. Проте, перебираючи самі різні варіанти, ось ми зрозуміли, що треба розробляти спеціально для теплиць щось недороге, але при тому ефективне. І ми розробили твердопаливні повітряні котли, які, маючи невеликі габарити, але дозволяють дуже ефективно прогрівати самі різні теплиці. Ось. Причому, що в них плюс, що вони дуже легко запускаються, тобто включили, котел працює, нагріває повітря, а за рахунок повітряпроводів або просто за рахунок турбіни, яка проганяє через котел повітря, ми створюємо поток повітря, який і обігріває всю нашу теплицю. Тому ось такі системи, вони показали високу ефективність при низькому старті по вартості, тому що вартість повітряного опалення, вона в декілька разів, в два, навіть в деяких разів, в три рази дешевша, ніж, наприклад, якщо ми хочемо створити водяне опалення. І це дозволяє тепличному бізнесу значно швидше розвиватися і значно краще виробляти продукцію з недорогою вартістю, тому що невисока вартість обладнання по опаленню дозволяє зайти в сезон високої ціни і, в принципі, там працювати. Теплиця працює практично цілий рік, тобто починаючи з середини лютого, коли вже у нас є сонечко, і практично до середини листопада, коли вже у нас практично немає сонечка. Тобто весь цей період ми можемо спокійно вирощувати системою повітряного опалення. Заходити в грудень, в січень, якщо ми хочемо щось виростити, то тут вже треба досвічування, тобто освітлення, і це вже зовсім інший сегмент по витратам. Да? Ось. І тут треба дивитися, що саме вирощувати. Тому що якщо ми почнемо вирощувати, наприклад, томати, огірки там в грудень-січень, то у нас буде дуже висока затратна частина, проте конкуренція, яка зайде, імпорт, я маю на увазі імпорт, який зайде, наприклад, з теплих країн, він може все це перебити, тому що, незважаючи на те, що у них висока ціна за логістику, але продукція значно дешевша. Тому треба підбирати, що саме ми хочемо вирощувати, якщо ми хочемо вирощувати з досвідченням. Наприклад, салати, зелень, ось така продукція дуже добре йде і має високу ціну, і має гарний попит, і практично дуже складно, наприклад, з Єгипту привезти салати, зелень. Тобто, да, ось, якщо і привезуть, то це зовсім інший салат і зелень, ніж те, що можна виростити, тому що теж має значення період від того, як ми зірвали, да, там, і привезли на магазин, а далі вже там або на стіл. Ось. Тому система опалення, повітряна система повітряного опалення дозволяє швидко та ефективно обігріти теплицю. Якщо ми порівняємо, наприклад, з водяним опаленням, то величезним плюсом і основним, да, тобто це низька вартість старту, тому що десь, як я і казав, десь 2-3 рази дешевша ця система. Проте у повітряного опалення є свої мінуси. Ну, наприклад, нам дуже складно акумулювати тепло. Тобто, якщо у нас є водяне опалення, ми можемо закумулювати це тепло в теплоакумуляторах. З повітряним опаленням складніше, але є варіант, коли ми робимо, наприклад, систему акумуляції тепла-холода і разом з системою повітряного опалення вона дуже добре працює, тому що тепло, яке у нас є в теплиці, ми забираємо і накопичуємо обратно в ґрунті. І за рахунок цього ми можемо, в принципі, протриматися якийсь час, якщо у нас зупиниться там булер'ян, зупиниться повітряне опалення. Була ситуація, коли відключилася електрика, да, і турбобулер'ян якийсь час, десь там годину або дві, ну, годину точно він стояв без опалення, відповідно, на вулиці було мінус 15, і в теплиці доволі таки швидко упала температура, тому що ми ж гріємо повітря ось, практично до 80 градусів. Але в чому був нюанс? Нюанс: у нас ґрунт був теплий, плюс 15, ну плюс 25, да, він був. І саме тепло від цього ґрунта гріло рослини, які були знизу, і незважаючи на те, що в теплиці упала температура там плюс до плюс 10-15, десь ось в цьому промежутку було. Незважаючи на це, рослини не постраждали і не отримали термічного шоку. Тобто, коли ми через годину запустили, наприклад, котел, він ще годину набирав тепло і віддавав, щоб трохи вирівняти температуру. Але ось 2 години при мінус 15 за рахунок системи акумуляції тепла і того тепла, що було, воно теплиця протрималася. Це ось один із таких мінусів, які можна назвати по порівнянню з водяним опаленням. І ще є нюанс в тому, що, наприклад, коли у нас вже багато теплиць, то тут повітряне опалення, наприклад, зробити одну котельню на всі теплиці дуже складно, ну, практично неможливо. Тобто, якщо у нас багато теплиць, ми хочемо зробити окрему котельню, то тут, звісно, йде перевага водяного опалення. Але якщо ми хочемо одну теплицю опалювати швидко, ефективно, з мінімальними затратами, то ось системи повітряного опалення доволі таки себе добре зарекомендували. Зараз, враховуючи те, що є датчики, є системи терморегуляції, то можна доволі таки чітко підтримувати температуру в теплиці і працювати. Ці повітряні котли, в залежності від температури, да, на вулиці, то вони на вулиці можуть працювати від 4 до 6 годин на одній закладці, тобто в деяких випадках до 8, але там є нюанс в тому, що коли там забільшена потужність котла, то він може, наприклад, в півтора рази, то відповідно він може в півтора рази довше працювати, видаючи ту потужність, яка нам треба за рахунок запасу по об'єму. Тому ось такі варіанти, вони доволі таки суттєво ефективні і, що великий плюс, їх легко запустити. Тому ось такі варіанти по опаленню для теплиць, те, що дозволяє ефективно працювати, те, що дозволяє ефективно прогрівати теплицю. Ну а відповідно від цього ми можемо збільшити врожай і працювати дольший період, а це, як кажуть, наші гроші, які ми можемо заробляти. Тому треба рухатись в багатьох напрямках, наприклад, збільшуючи час використання теплиць за рік, да, тобто якщо у нас опалення, то ми замість 6 місяців можемо спокійно уходити в 9-10. Це суттєве підвищення ефективності теплиці. Треба рухатись в збільшення ефективності, і ось система опалення для теплиць – це ось один із таких факторів, який збільшує ефективність теплиці. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей.